Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Таку красиву квіточку ми будемо з вами сьогодні робити. Для цього нам потрібна сама квіточка. Це яскрава пеларгонія, білий аркуш паперу, твердий предмет це дерев'яний молоточок у мене, пензлик, водичка, зелена фарба і щільний листочок плівочки. Беремо саму квіточку, кладемо її посередині аркушу паперу і рівненько красиво розкладемо самі її плюсточки квіточки. Тепер беремо плівочку, дітки, вона щільна, вона прозора, щоб нам видно було під нею квіточку. Беремо важкий предмет, молоточок у мене, і добре-добре відбиваємо. Так добре відбиваємо, щоб квіточка нам пустила свій яскравий червоний сік на листочок. Квіточку відбили, давайте відіб'ємо стебло і подивимося, що ж у нас з вами вийшло. Ну що? гайно прибираємо. Ой, гляньте, яка яскрава, красива квітка вийшла з таким красивим відбитком. Схожа? Дуже схожа. Ну що ж, тепер треба квіточки намалювати стебло. Беремо пензлика, набираємо зеленої фарби. І домальовуємо для нашої квіточки ось такі стебла. Зверху це буде тоненьке, а потім донизу довге стебло, яке тримає нашу квіточку. Старайтеся, все у вас вийде. Для такої роботи можна взяти різні квіти. Головне, дітки, щоб вони були яскравого кольору, тоді відбиток буде красивим. Ну ж. Ось наша квіточка і готова. Давайте порівняємо її. Дуже схоже, правда? Жива квіточка і квіточка відбиток. Дітки, чекаю фото ваших робіт. До побачення!